Лот номер 2 – спортивне взуття Levi's. І відкривають наш лот чорні базові кросівки з білою підошвою 40-го розміру. Молочні кеди 36-го розміру. Молочні кеди Levi's у 37 розмірі. Білосніжні кеди 39 розміру. Рожеві кеди з білими шнурівками 38 розміру. Білі кеди на платформі 40 розміру. Кеди з тигровим принтом 38 розміру. Білосніжні мокасини 37 розміру. Чорні кеди з білими шнурівками 38 розміру. Білі шкіряні кросівки 37 розміру. Білі кеди від Levi's 39 розміру.
Літній варіант взуття – білі тапки від Levi's 41 розміру та чорні 37-го.
Оранжеві босоніжки 38 розмір.
Всього по 6 євро. Dockers – це одна з лінійок взуття від Levi's.
У нас є такі білі кросівки 45 розміру.
І закривають лот неймовірні білі кросівки від Levi's 39 розміру.